Справжня краса, якою могли насолоджуватись учасники екскурсії до закладу для відпочинку «Мандра Лавандія». Для гостей закладу також був відкритий світський двір, а під кінець їх чекала смачна вечеря.
Військовослужбовці, які виконують завдання і у яких немає вільного часу проводити зі своєю родиною, тому і була організована ця поїздка, щоб мами військові, батьки військові разом провели якийсь певний час зі своїми дітьми, які їх не бачать.
І особливо важливим такі подорожі є для дітей наших захисників, котрі з кожним днем задають все більше питань і з нетерпінням чекають повернення найрідніших.
Дітки разом же з нами переживають. От тільки ми починаємо там нервувати, плакати, вони теж: "Ой, мамо, не плач". Вона була менша, я їй говорила, що Ярослав на роботі. І вона завжди питала, коли Ярослав повернеться. Скільки ж можна працювати? Ну, вже зараз вона все розуміє.
Забезпечила цю чудову можливість відпочити громадська організація «Федерація боксу Одеської області», яка допомагає військовослужбовцям та внутрішньо переміщеним особам ще з 2014 року.
Можливість займатися спортом, боксом, змішаними єдиноборствами дітям військовослужбовцям, допомагаємо виїжджати на змагання. Ми одні з перших, хто починав займатися психологічним розвантаженням та реабілітацією для військовослужбовців. Коли приходять десь з бойових завдань, вони мали можливість тренуватися в залах з найкращими боксерами під керівництвом найкращих тренерів України.
Командування Військово-морських сил Збройних сил України планує і далі співпрацювати з федерацією. А для підтримки сімей військових моряків 2 лютого відбудеться змагання бійців ММА, які також організувала Федерація боксу в Одеській області. Зібрані кошти передадуть сім'ям військовослужбовців Військово-морських сил України, які цього потребують.
Одна із родин військовополоненого, якого нещодавно звільнили. Одна родина важко пораненого, він зараз перебуває на лікуванні в нашому шпиталі. І одна родина безвісті зниклого військовослужбовця.
На питання, чи не втомились допомагати, Олександр відповідає.
Зважаючи на тяжкі умови, коли батьки на фронті захищають нашу країну, за їхні сім'ї, за їхніх дітей теж хтось піклується. І кожен на своєму місці должен допомагати та прискорити перемогу.
Дякую за поїздку до Лавандії.